Абітурієнти Прикарпаття склали останні ТЗНО. Протягом місяця за написанням іспитів уважно слідкували громадські спостерігачі. Кажуть, порушень, на відміну від попередніх років, майже не було. Мовляв, до початку тестів завдання були засекречені і витоку інформації не фіксували. Хоча й були випадки, коли на пункт тестування навідувались посторонні особи.
Особа, яка представилась працівницею прокуратури, не маючи на те права, зайшла на пункт тестування. Добре, що вчасно зреагували відповідальна за пункт тестування і уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти. І ця особа там буквально через 5 хвилин покинула пункт тестування. Тому я би, користуючись нагодою, я би хотів звернути увагу на те, що на пункті тестування мають право перебувати персонал, який відповідає за організацію тестування, абітурієнти, особи, які уповноважені здійснювати громадський контроль і державний контроль.
З понад 9 тисяч абітурієнтів лише 11 виявилися недобросовісними. Їх затримували при намаганні списати зі шпаргалки або ж з мобільного. Такий позитивний результат керівник регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук пояснює наявністю металошукачів. Інакше, каже, майбутні студенти вдалися б до хитрощів.
Відповідь на 60 питань можна зашифрувати у 120 символів. 120 символів – це елементарна смс-ка. Ви розумієте, про що я говорю? Все, і навіть інтернету не треба. Треба двох головатих студентів, які пішли, запам'ятали, просто запам'ятали, а запам'ятати сторінку з тестового зошита – це для толкової дитини. Заплатити, ну, я кажу, як є. Запам'ятали, пішли, винесли. Скинули в якийсь єдиний центр, і цей єдиний центр влупачив на підписані мобільні телефони інформацію, і все.
Додаткова сесія ЗНО для учасників, які не змогли взяти участь у основній сесії тестування з поважних причин, пройде з 4 до 11 липня. Івана Янчук, Сергій Попович. Новини 402.